Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо доведення теореми Гамільтона за допомогою середньої лінії трикутника. І так, спочатку формулювання. Відстань від вершини гострокутного трикутника до ортоцентра цього трикутника вдвічі більша за відстань від центра описаного навколо цього трикутника кола до протилежної сторони, протилежної до даної вершини. І так, у нас є трикутник АБЦ. H – це точка перетину двох висот. Проведемо дві висоти АА1 і ББ1. О – це центр описаного навколо цього трикутника кола. Проведемо перпендикуляр ОК, і треба довести, що тоді BH вдвічі більше, ніж ОК. І так, перше, що ми зробимо? По-перше, ми зауважимо, що ОК – це відрізок серединного перпендикуляру до відрізку АС, оскільки центр описаного навколо трикутника кола – це точка перетину середини перпендикулярів. Отже, К – це середина відрізка АС. Проведемо інший серединний перпендикуляр, а точніше відрізок ОЛ, наприклад, перпендикулярний до БЦ. ОЛ. Так. Тоді точка L також буде серединою BC, тому що відрізок ОЛ належить серединному перпендикуляру до відрізка BC. Тепер розглянемо відрізок КЛ, проведемо його спочатку. КЛ середня лінія. КЛ – це середня лінія трикутника АБЦ, а звідси випливає, що КЛ паралельно до АБ і КЛ дорівнює 1 друга АБ. А далі. Тепер розглянемо, проведемо середню лінію трикутника АHБ. Тобто, нехай PQ – це середня лінія PQ, P – це середина BH, а Q – це середина AH. Тоді відрізок PQ буде середньою лінією PQ середня лінія трикутника ABH, а звідси випливає, що PQ дорівнює 1 друга АБ і PQ паралельно до АБ. З транзитивності паралельності випливає, що паралельності і рівності, що PQ дорівнює ЛК і PQ паралельно до КЛ або ЛК. Я продовжу доведення тут писати. Значить, далі, оскільки ББ1 перпендикулярна до АС і ОК перпендикулярна до АС також, звідси випливає, що ОК паралельна до ББ1. Аналогічно, і АА1 паралельна до ОЛ. А кути між взаємно паралельними прямими є рівними. Це нескладно подивитися, якщо ми розглядаємо дві паралельні прямі, дві прямі паралельні між собою, але які перетинають ці дві паралельні прямі на площині, то кути, наприклад, А, Б паралельні, С, Д між собою паралельні, і під яким кутом пряма С перетинає пряму А, під таким самим кутом пряма Д перетинає пряму Б. Тому що внутрішні різносторонні кути рівні при паралельних прямих А і Б січні С, а також внутрішні різносторонні кути рівні при паралельних прямих С і Д і січній Б. А отже, за транзитивністю кути між взаємно паралельними прямими є рівними. Отже, кут PQH, це у мене точка H, я її трохи здвину, щоб вона тут не мішала. PQH дорівнює куту ОЛК, ну, кути між взаємно паралельними прямими. А тоді кут QPH дорівнює куту QPH дорівнює куту ОКЛ.
До цього ми сказали, що відрізки QP і КЛ є рівними. Зараз я тут запишу. Да, ось воно написано, що вони рівні. Тепер за транзитивністю, тому що вони обидва рівні половині АБ. І отже, ми отримаємо, що трикутник QHP дорівнює трикутнику LOK за стороною та двома прилеглими кутами, тобто за другою ознакою. А звідси випливає рівність відрізків PH і ОК. Відрізок PH дорівнює відрізку ОК як відповідні елементи рівних трикутників. А звідси, оскільки P була середина BH, відповідно, ОК дорівнює половині BH, як і відрізок PH. А звідси випливає твердження теореми, що BH дорівнює 2ОК, що й треба було довести. Потім ми розглянемо ще інші методи доведення цієї теореми, поки що за допомогою середньої лінії. А на сьогодні все. Дякую за увагу.